Так, дивіться, хочу показати наявні перехідники, які в мене є на порт е, G B T. G B T Fast. От тих китайських машин їх два порта, один для, для повільної зарядки, отак він виглядає. Це обичний G B T. Майте на увазі, як правило, він однофазний. Тому немає сенсу купляти трьохфазні зарядки. Але іноді буває. Всякі там з вітрин машини, то приходять іноді. Це G B T. А оце G B T Fast коннектор. Зараз вам покажу. От. Він навіть чимось похожий. Трошки просто збільше, но похожий. Але він кардинально відлічається від порта C C S два. Отакий C C S два можете зустрінути на станціях. Та приїжджаєте, там такий пістолет. Отут, бачите, тут взагалі нічого нема. От сюди тільки землю бере. Спілкування з машиною, оці два, два коннектора P P і C P, контроль пілот. І все, і плюс і мінус напряму прямотоком заряджає машину. Тобто напряму. І для того, щоб перейти з C C S два на G B T, то що у вас в машині, треба оцей скоростний переходничок. Бачите, тут трошки інакший порт, тут набагато більше коннектів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А отут раз, два, три, чотири, п'ять. Трошки інакша технологія. Коротше, для цього треба перехідник. І він не простий. Це не той перехідник, що ви купляєте. От, наприклад, це ж G B T на Type два. Отут воно як є, просто розпіновка інакша. Ні, це геть інакша історія. Тут перехідник має прошивку, тут перехідник а, має батарейку свою, яку треба заряджати. Оце сама перша версія, що їх появилась. Вже два роки вони на ринку. Колись коштували по три тисячі доларів. Зараз він коштує в районі вісімсот доларів. Ну, хто скільки там заробляє, грубо кажучи. Це класний перехідник тим, що це як автомат Калашников. Тобто він вже зарекомендував себе, він фактично у всіх, його легко оновлювати, але він обмежений струмом дуже сильно. На швидких зарядних станціях, ті, що по трасі стоять в Європі, він чомусь не заряджає. Тобто він такий, типа, на старих всяких там біля дома, то буде ідеальна історія. Буде заряджати вам машину вісімдесят кіловат. Ну, це, це моя практика, я можу помилятися. У мене Volkswagen Unix, він достатньо специфічна машина. Тому я не то, що це, не то, що я кажу, це мій е, досвід. Я не експерт. Я їх просто купляю і експериментую, е, зворотній зв'язок від клієнтів своїх. З цим переходником дуже багато моїх клієнтів виїжджали за грані, за межі кордону. Все окей, доїжджають, заряджаються, але дзвонять іноді, кажуть, от станція сто шістдесят кіловат, вона його не бачить, з'їхав з траси, там станція вісімдесят кіловат, без проблем заряджає. Майте на увазі. Він, як по мені, то він погано владу Вологозахищений. Тут, бачите, такі великі щілі. Якщо йде дощ, а реально дощ може спокійно йти, от ви заряджаєтесь, пішов дощ, а ви десь, не знаю, відійшли, то воно це все позаліває. Я думаю, що те, що вони заявляють I P п'ятдесят чотири, це неправда. Ну, це моє, опять-таки, враження від нього. Він такий увесистий, класно зібраний, все, нічого ніде не відвалюється. Тут батареєчка, тут два. Можна батарейку смінну просто купити, там, де оце хлопці продають е- батарейки, то там це акумуляторна батарейка, і мати одну таку смінну краще. Ну, це... Опять-таки, кейсик іде в комплекті. Е, Ко всім, зараз буду показувати інші, е, переходничкам іде в комплекті флешечка, тобто через цю флешку тут є порт, він і заряджається, і прошивається, і логи. Тобто лог читаємо теж тут. Не дай Бог, якась ошибочка на станції. Читали лог, прислали мені, я китайцю, китаєць там побачив, що там не то, і може від... Дивіться, чому це відбувається? Тому що станції постійно оновлюються, постійно станції появляються нові, постійно виходять нові машини, постійно нові технології. Тому цей перехідник і має оту історію, і всі перехідники мають цю історію з прошивками. Він не може, це не отакий перехідник, кусок пластика. От оцей перехідник, от, наприклад, ще один, з Тесли на G B T, тесловська зарядку забирає. От тут нічого не міняється, тут немає ні чіпа, ні прошивки, тут просто отак розпіновочка трошки інакше йде. Все. А тут геть інакша історія. Він з мозгами. Тому треба отакий геморой, сразу забігаючи наперед. Так, е- оце саме дешевий, але саме безотказний. Зарядитися вам зможете. Ну, трошки будете дольше чекати. Потім китайці випустили отаку новиночку. Оце мій улюблений. Я їм трошки з ним грався, бо він на Unix у мене не запускався на Go to U. На інших станціях, там то, що я вам говорю, з траси з'їхав, він там працював, а от на Go to U скоростній не працював. Я з китайцем грався, грався, він мені все ж таки прислав прошивку. Це класно, що тут дві батарейки, він заряджається в процесу заряджання, тобто не треба заряджати окремо. В нього тут є Bluetooth вмонтований, через додаток обновлюється прошивка. Я його оновлював без проблем, і він запрацював у мене на Go to U, на Unix. Так що, якщо у вас Volkswagen, то краще заздалегідь в цьому писати, просить продавця, щоб він вам, вам оновив під Volkswagen прошивочку. Це він у мене в машині був, так він трошки вологий. Зараз вже начало зими скоро, то я його забрав з машини. Ну, щоб він не цей, не в вологому місці не знаходився, а в сухому. То я його забрав. А оцей перехідничок мені більше всього подобається. По-перше, він набагато зручніший в використанні. Не треба, нема кнопки. Там я вам, кстати, не показав, там є кнопка. Ото коли триста амперний оцей вставляєте в порт, він не буде працювати, поки не нажмете кнопку. І оце ж його треба заряджати. Тут ніякої кнопки нема. Тут все просто лампочка одна, отак само заряджається, вставив, сюди вставив C C S два і все пішло. Вчора перевіряв, на Go to U на Unix працює. Оновлена прошивка. Рекомендую. Оцей перехідник.
І сумка мені так більше нравиться, ота, ота така дебела, тут така м'якенька, з захистом. Отак от закривається, він отак от чик на ліпучці. І ну, мені така більш подобається. То то кому що. В принципі, то взагалі не принципово, його можна без всяких сумок таскати. Ну, вона така більш, не знаю, сучасна, що ли. І третій перехідник, останній. Тоже класний перехідник. Чому? Тому що цей перехідник, по досвіду, він працює будь-де. У нього немає, не треба його прошивати, зразу він працює. На Go to You я теж перевіряв на Unix, зразу працює. Не треба ніяка прошивка. Це, грубо кажучи, апгрейд от того першого. Чому? Тому що тут так само є батарейка, одна, яку треба заряджати. В процесі заряджання, не знаю, заряджається він чи ні, але у нього точно нема Bluetooth. Тобто він так само оновлюється через флешки. Отут така сама флешка, отут такий самий порт, і треба, якщо його оновлювати. Не знаю, зачем вони зробили оцей, оця фігня, вона безтолкова, тому що ця фігня була б, мала б сенс, якщо б тут був активний Type два. У мене, до речі, питають люди, а Type два тут активний? Ні. Type два тут не активний. Чому? Тому що нема ні, ні ноль, ні, ні фази. Тут тільки земля і все. Земля і спілкування з машиною. Вся зарядка відбувається ось тут. Тут тільки земля і спілкування з машиною. Тому навіщо вони зробили цю кришку, можете зразу її зняти. Я просто не хочу ламати, тому що, ну, якщо б я користувався цим перехідником, я цю кришку не... Або закривайте все, або не... Ну, а, ну все, я поняв, вони типа силовий блок закривають. Тут земля не страшно, там спіл... а силовий блок... Тут китайці, коротше. Вона така ненадійна, як по мені. Кусок така погана, ну така ж тут колбаса. Ну, я би її нахер вообще зняв і, чесно кажучи, не користувався. Ручка, ну що це за ручка? Що це за ручка? Тільки що вам показую, яка удобна, класна ручка. Це що, що воно таке? Зачем такий дизайн робити? Ну, я не знаю. Но саме головне не в, не в, не в цьому, теж, бачите, він з вулиці в мене. Саме головне не це, з машини забрав. Саме головне в цьому переходнику, от G B T-шечка, що він тупо сразу працює будь-де. Він тому й саме дорогий. Той в районі вісімсот, у той тисяча, а цей, ну я продаю тисяча зараз, продаю тисяча двісті, бо вони мені, ну, я платив, коротше, завоз налог на них, тобто як офіційно зайшли, то трошки, коротше кажучи, попав. Е, ну, а як попав? Заплатив налог, да і все. І е, тому вона, у мене така ціна. Може, потім мені е, удасться їх подешевше взяти. От він, він тут, коли візьмуть подешевше, то і ціна буде, я думаю, в районі тисячі доларів. Зараз е, у мене на сайті, по-моєму, тисяча сто. Той вісімсот, той тисяча, цей тисяча сто саме дороге. Але це коли ви взяли... А, і вони чотириста амперні. Що цей, бачите, три дні назад прийшов до мене. одинадцяте, ну, я відео знімаю зараз ще одинадцятого числа. Тобто, оцей берете, і він працює будь на, на всіх станціях. А, єдине, що так само, якщо у вас Volkswagen, то краще прошивати під Volkswagen. Тому що Volkswagen у вас буде просто сто ампер. Ви будете на станції, у вас буде сто ампер там на На вольти там буде, скільки у вас там архітектура, чотириста, ну і буде там сорок кіловат заряджати. Або якщо там вісімсот, то буде вісімдесят. Тобто, щоб він працював краще, то в мене є прошивка на Volkswagen. Я, чесно, не прошивав собі, тому що в мене і так е, цих переходників, як ви бачите, хватає, то я довіряю китайцям, впевнений, що на Volkswagen він буде так само працювати. Цей перехідник сразу класно на Zeekr, на бі вай ді-шки, на Xiaomi, на любу китайську машину, в принципі. Крім от Volkswagen серії, то і всі переходники, це і цього касається, і першого, під Volkswagen мають окрему прошивку. Ну, така історія. Но зараз вони всі будуть працювати і там, і там. Тобто не то, що вони на Volkswagen не будуть працювати. Будуть працювати зразу, але будуть, можливо, з, з, з обмеженнями. Тобто вони будуть урізані, грубо кажучи. Ну це взагалі не питання, їх прошивати, там є відеоогляд, отут на флешку закинули файлик, там він до мегабайта висить, вставили сюди, то він там поморгав, поморгав, все, виключився, все, він прошився. Тобто тут немає якоїсь супер, не треба ніяких встановлювати додатків, нічого таке. Так що майте на увазі, є такі в продажу три різних переходничка. Зняв такий чисто такий поверхностний огляд.